Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас перше грудня дві тисячі двадцять третього року і я хочу вам показати ціни на м'ясну продукцію в магазині Сільпо. Переглянувши ціни на цю продукцію, ви зрозумієте, чи варто йти в цей супермаркет за м'ясом чи ні. Бажаю вам приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, якщо сподобалось, ставте лайк. Також хочу попросити, обов'язково напишіть в коментарях, чи варто озвучувати ціни, які ви бачите, чи ні. Це для мене дуже важливо. Тим самим я зрозумію, якого формату будуть наступні відеоогляди. Дякую.
Не, я хорошая, соленая. А, нет. Я тоже.